Дії двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять сім. А по декілька днях прийшов Фелікс із дружиною своєю Друзілою, що була юдеянка, і покликав Павла та слухав від нього про віру в Ісуса Христа. І як розповідав він про праведність, про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув. І він відповів: тепер іди собі, відповідного ж часу покличу тебе. Разом з тим сподівався він, що дасть Павло гроші йому, тому й часто його прикликав і розмову з ним вів. Як минуло ж два роки, то Фелікс одержав наступника Порція Феста, а Фелікс бажав догодити юдеям і у в'язниці Павла залишив. На основі, на підставі, точніше, цього тексту, я хочу сьогодні говорити таку тему досить важливу, на тему «Не відкладай», шкідливість відкладання.